שלא יכול להיות בשום פנים לא יעלה רוממותו יתברך למעלה מרוממות רבו.
Товариш Рава, він пише тут на початку, що не
מה זה הדבר הזה?
може бути величі Творця більшою, ніж велич Рава.
למה הם צריכים להיות שווים ולא יכול להיות אחד מעל השני?
Що це означає? Чому вони повинні бути рівними? Чому не може бути один над іншим?
ככה זה כתוב ירידת הדורות.
Рав. Так про це написано, про сходження, спуск поколінь.
שהמורה הוא תמיד מורה יותר גבוה מהתלמיד. אמנם שיכול להיות שהתלמיד יהיה יותר מוצלח
Творець завжди вищий, учитель завжди вищий, ніж учень, хоча учень може бути і більш успішним і в поясненнях, і в роботі з аудиторією, у тлумаченнях, але тим не менш
בפירושים, בהסבר, בעבודה עם הקהל, אבל המורה זה בכל זאת, הוא השורש. כן?
כאן, אם אני מבין נכון, הוא מתייחס דווקא כאילו לבורא מול המורה.
учитель є коренем. Товариш, якщо я правильно розумію, він має на
כן.
שלא יכול להיות רוממות של אחד מעל השני, של הבורא והמורה, זה לא יכול להיות ביניהם שאחד יהיה יותר גבוה מהשני.
увазі тут, що Творець не підніметься вище величі Рава, тобто не може бути велич одного більше за велич іншого.
איך יכול להיות דבר כזה?
Велич Творця і велич Рава. Не може бути, щоб один був вищим за іншого.
איך זה עובד שהבורא הוא בגובה של הבורא?
Як таке може бути? Як це працює?
כלפי אותו תלמיד יכול להיות.
Що вчитель на рівні Творця?
כי הכל מה שהוא מקבל, הוא מקבל דרך המורה.
Рав, відносно конкретного учня це може бути, бо все, що учень отримує, то він отримує через учителя.
ולכן מה שהוא יודע על הבורא, זה גם כן קיבל מהמורה.
Тому те, що він знає про Творця, він теж отримав це звідти, від учителя.
ולכן בעיניו יכול להיות
І тому для нього може бути, що йому може здаватися, що вони рівні, хоча ми, наскільки розуміємо, як може бути, щоб якась людина, ким би вона не була, щоб вона була як Творець.
שנראה לו שהם שווים. אמנם שאנחנו לפי דעתנו מבינים שאיך יכול להיות שאיזה אדם שיהיה מי שיהיה, שיהיה כמו בורא. אבל כלפי התלמיד,
Але відносно учня,
באותה מידה, כמו שהוא מעריך את המורה, מעריך את הבורא.
в тій же мірі, в якій він цінує вчителя, так само він цінує і Творця.
זה כן.
Це можливо.
אז על מה התלמיד צריך לעבוד כדי שהוא יוכל לקבל מהמורה? כי יוצא שבסוף הוא מקבל מהמורה, הוא לא מקבל ישירות.
Товариш, над чим учень повинен працювати, щоб отримати від учителя?
ודאי, זה כל התפקיד.
Бо зрештою він отримує від учителя, а не напряму.
מה שהמורה צריך לעשות,
Рав, так, звісно, це завжди так відбувається.
ללמד את התלמיד ללכת בעקבות הבורא.
Він отримує тавкід, роль, тобто учитель повинен навчити учня іти шляхами Творця, за Творцем.
ושהוא כותב פה בהמשך שהם צריכים להיות דבוקים בצדיק אמיתי ובאמונת חכמים ולהיות בתקווה שהצדיק יחזיר אותם למוטב.
Товариш, і коли він пише тут у продовженні, що вони повинні бути у злитті з істинним праведником і в вірі мудреців, і бути в надії, що праведник поверне їх до добра, то тут так само, тобто виходить, що усе покладено на вчителя.
אז גם פה, כאילו מה, כאילו יוצא שהכל על המורה. אז איפה פה מה עושים התלמידים חוץ מלצפות שהמורה יעשה עליהם פעולות?
А де ж тут, що роблять учні? Окрім того, щоб сподіватися, що вчитель зробить над ними дію.
צריכים להתפלל ולצפות מה לעשות.
Рав, повинні молитися, повинні чекати.
המורה זה הקשר
Того, що робити.
ביניהם כולם לבורא.
Учитель – це зв'язок між ними усіма і Творцем.
אז איך הם כאילו, אז איך הם מחזקים את הקשר הזה?
Товариш, то як їм
כי הרי תמיד אנחנו
על ידי קשר ביניהם וביטול כלפי המורה.
посилити цей зв'язок? Адже ми завжди, Рав, через зв'язок між ними і скасуванням перед учителем.
מאוד בולט שנגיד אתה תמיד מכוון אותנו לבורא, אתה אף פעם לא מכוון אליך.
Товариш, тут так дуже підкреслено,
ופה הוא כאילו דווקא אומר שדווקא דרך המורה אתה תגיע לבורא.
що ви завжди нас спрямовуєте на Творця, ніколи не спрямовуєте на себе. А тут він пише, що саме через учителя ти прийдеш до Творця.
אז למה זה ככה שהמורה אף פעם לא מכוון אליו, אלא הוא תמיד מכוון לבורא?
То чому це так, що учитель ніколи не спрямовує на себе, а завжди спрямовує на Творця?
כי כביכול
Рав, тому що
הוא לא זקוק ואסור
він ніби не потребує і заборонено, і взагалі, як сказати, він хоче, щоб вони були спрямовані на Творця.
ואיך להגיד. הוא רוצה שהם יהיו מכוונים זו המטרתם. וללמד אותם ולארגן אותם
У цьому його мета, в тому, що він їх навчає, організовує,
ולראות עד כמה שהם מתחברים ונכנסים לאותו השביל.
і бачити, наскільки вони
והעלייה של התלמידים זה בסוף המורה מחליט שהגיע הזמן שהם יעלו?
об'єднуються і входять на шлях. Товариш, а підйом учнів – це, врешті-решт, учитель вирішує, що прийшов час піднятися.
כאילו איך קורה שהתלמידים עולים, מתקרבים לבורא, מדמים לבורא?
Як таке відбувається, що учні піднімаються, наближаються до
זו החלטה שהמורה עושה עליהם?
זה הכל מגיע מהבורא.
Творця, уподібнюються йому? Чи це рішення вчителя?
זה הכל מגיע מהבורא.
Рав, усе приходить від Творця. Це все приходить від Творця.